Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас субота, вихідні, відповідно на ринку я ніяких активностей не чекаю. Думаю, що біткоін буде знаходитись в боковику, оскільки всі інші ринки закриті, відповідно, біткоін так і буде торгуватись 26 400, 26 700, і нічого особливо важливого такого відбуватись не буде. А сьогодні в цьому відео, друзі, я хочу з вами поговорити про дефолт, про який всі так говорять і якого всі так бояться. Ми бачимо, друзі, першу новину від глави Мінфіну США, що вони перенесли дату можливого дефолту з 1 червня на 5. Відповідно, можна очікувати, що до 5 червня ніякого росту, ніякої активності на ринках не буде, поки не вирішиться ось це питання. А перед початком відео, друзі, як завжди, хочу вам порекомендувати наші платні продукти. Якщо ви хочете, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти та хочете рухатись разом з нами в команді, то вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна на даний момент всього лише навсього $100. Вступити можна по ссылкам в описі. Отже, друзі, давайте вернемось до нашого дефолту, до наших новин. І я, в принципі, вискажу свої думки по ринку і по цій темі. Я думаю, що, відповідно, друзі, ніякого дефолту не буде, тому що дефолт, друзі, це означає, що країна банкрот. А коли країна банкрот, то, в принципі, співпраці з нею майже немає. Це так, як компанія. Тобто компанія оголошує своє банкрутство і, відповідно, закривається. А США, вони завжди хотіли бути першими у всьому в економіці. В принципі, так і є, вони перші у всьому. Тому, відповідно, допустити дефолту вони просто не можуть. І, відповідно, я думаю, що госдолг, він буде просто підвищений, і ринки далі активно сприймуть цю новину і почнуть рухатись далі та рости. Тому, друзі, зараз переглянемо на графіки, що я чекаю далі. Ми бачимо, друзі, що в нас є ось такий ріст по біткоїну, і нам не вистачає останньої хвилі заключного росту, п'ята хвиля. Відповідно, я думаю, що біткоін може опуститись ще до 25 200, зібрати там хорошу ліквідність. І вже, наприклад, після 5 червня, коли госдолг буде піднятий, проголосований, питання буде вирішено, тоді ми можемо побачити якусь активність на ринку. Також з 1 червня планує заходити Китай на ринок, вони вже активно починають говорити про тему криптовалюти. Також вони тепер вже починають конкуренцію за те, яке місто та хто буде будувати метавселенні. Тому, відповідно, ми бачимо, що цей ринок активно у нас почне розвиватись. І після того, коли питання з госдолгом буде вирішено, закрито, проголосовано, я би чекав, відповідно, позитив на ринку та імпульсного росту. Я думаю, що цим літом ми можемо дійти до цілей 38-44 тисячі доларів, де я і буду фіксувати свій портфель. Спочатку біткоін, а потім, коли альткоїни покажуть також хороший результат, і буду фіксувати альткоїни. І чекати подальшої корекції нижче, щоб там відкупити криптовалюту. Тому, якщо подумати логічно і зробити висновки, в принципі, США країна лідер, тобто вона співпрацює та допомагає багатьом країнам, в тому числі і Україні, і відповідно вони хочуть залишатись лідерами у всіх позиціях. Тому, відповідно, дефолту вони допустити не можуть. І ось такої дурні також я би не чекав, так як чекають інші учасники ринку, що може бути оголошено дефолт. Тому, відповідно, я вважаю, що всі події далі будуть розвиватись, в принципі, позитивно для ринку, і ринки далі будуть показувати ріст. Це нам підтверджує багато факторів, багато метрик. Також навіть по графіку видно, що нам не вистачає ще одної хвилі росту. Також ми бачимо, що індекс RSI ще не був в зоні перекупленості по біткоїну. Тому, відповідно, є великі шанси та очікування і бачення подальшого росту. І коли біткоін ось цих відміток почне рухатись далі, зайде в зону перекупленості, так як це було в минулих циклах, тоді можна буде фіксувати криптовалюту біткоін. Але це вже будуть цілі орієнтовно 42-44 тисячі доларів. І я думаю, що коли біткоін буде торгуватись в діапазоні 38-44 тисячі доларів, тоді, друзі, ми зможемо побачити хороший альткоін сезон, який зараз перебуває на своєму історичному дні. І ми бачимо, якщо ось відкрити ось таку історію, то після нашого дна завжди був сильний імпульсний ріст по альткоїнам. Тому буду чекати таку саму картину і зараз, тому що, в принципі, нічого не помінялося, всі цикли працюють і нічого не поламалося. Зараз переходимо ось на такий графік і будемо дивитися індекс RSI. Покажу вам, де ми зараз знаходимося, а де ми знаходились в минулому циклі, коли біткоін був вже, відповідно, перекуплений. І тоді, відповідно, потрібно продавати. Тому перемістимо зараз минулий цикл і подивимось на ось цей графік RSI. Перемістились ми, друзі, в минулий цикл по біткоїну, де наше дно було 3000 доларів. Тут всі аналогічні сигнали також відпрацювали. P-Cycle Bottom, індикатор дав сигнал на покупку, біткоін перейшов в зону вже відповідно перепроданості, де й потрібно було купляти і накоплювати. І тут був у нас процес накопичення, такий як зараз, але тільки зараз цей процес накопичення в нас набагато більший, набагато активніше зараз відбувається це накоплення і відбувалось. І ми бачимо, що після того, коли накопичення відбулося, відбувся сильний імпульс росту з 3 тисяч до 13 тисяч доларів. Хороші зони для продажу були 11 600, 9700. Ось цей діапазон, цей боковик, це були хороші зони для того, щоб продавати криптовалюту, яку купляли ось тут внизу. На індексу RSI ми бачимо, що графік зайшов набагато вище. Коли індекс RSI був в зоні вже відповідно перекупленості по біткоїну, то ми знаходилися ще, в принципі, не так високо. Ми знаходилися на відмітці 8900, потім скоригувались до 7, і потім у нас ще один сильний імпульсний ріст був. І відповідно ми бачимо, що навіть коли біткоін був в зоні перекупленості по індексу RSI, у нас був вже ось тут сигнал на продаж, біткоін ще показав сильний імпульсний ріст і ще виріс вище. А ми зараз знаходимося ось тут майже на половині ось цього діапазону. Тому рухатись, друзі, по графіку RSI ще є куди. Ще є дуже великий потенціал для росту, і ми цей ріст будемо чекати, і саме там будемо продавати. Тому що чим менше дій ми здійснюємо, тим більше, друзі, ми зможемо заробити. Ось тут купляється і, відповідно, ви чекаєте своїх цілей і продаєте по тим цілям. Тоді ви зможете, в принципі, на крипторинку почати заробляти. Якщо ви будете реагувати на кожен шум, на кожну погану новину, то на цьому ринку, скоріш за все, заробити вам не вдасться. Тому ось так. В принципі, ось цей графік можемо відсунути вверх, щоб просто його не було. Дивимось на індекс RSI, бачимо, що біткоін зараз знаходиться у нас на відмітці орієнтовно 53-54 пункта, майже на середині, і потенціал для росту у нас є величезний. Тому, коли біткоін вже зайде в зону перекупленості, ми побачимо там сигнали на продаж. Коли біткоін досягне наших цілей згідно метрик, тоді, відповідно, буде відбуватися фіксація біткоїну. А потім вже, відповідно, і фіксація альткоїнів. І будемо очікувати, звичайно ж, корекції. Можливо, вона буде велика, глибока, можливо, вона буде не дуже велика, але все одно ця корекція перед халвінгом повинна відбутись. Тому ось такі плани по ринку. Так ми будемо працювати і, відповідно, все це будемо вам показувати. Тому обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал CryptoBusiness, щоб нічого цікавого не пропускати, а працювати та розвиватись разом з нами. Всім дякую, друзі, за перегляд, всім пока!